<clears throat> Жостик. Якщо він не сібався, звісно. Мені кажеться, що, блядь, ну, що він не сібався, куди йому тікати, в поле чи що. Просто, блядь, серйозний хлоп. Серйозний дядько. З такими ми не зв'язуємося. Іксав немає, блядь. О, Барбос! Барбос! А вот, бачиш, я ж казав? Я ж казав, серйозний дядько, блядь. Ох, сука, ще б попадати. Йобаний рот.
YURKA, дякую за 500 лайків.
Блядь, будь зі мною ніжний, нахуй. Барбос. Да ти издеваешься, нахуй, барбос? Це що таке, блядь? Тобі з калаша, сука, по голові стукають, нахуй. Як ти, курва, живеш? Єбать, духота єбуча. Ахуй ловлю. Сука. Професійний барбос попався. <clears throat> Дивись, блядь. По голові і по броніку дав, блядь. Що за хуйня? Що за живчик? Яблучний живчик.
Узерекс написав: тоді ти був, ми вчора вас закрили на павері, коли ви шар викликали, ми в останній вагон
Яблуневий.
YURKA.
встигли. Дякую за 500 лайків.
Та бля, в нас тімейт в голову зловив. Він щось рішив, поняв. <laughs> Він щось рішив залізти, бля, на ящик, подивитися, а що там відбувається?
Сергій, дякую за 500 лайків.
Замість того, щоб піймати холодця, типа, і полетіти, він голову піймав. <clears throat> То там було вже без шансів. А так, ми би сібали би. Ну, я холдився, я чекав. Чекав цього, блядь, польотки. А наш челебосик виліз на ангар, блядь. <laughs> Подивитися, бля.
Узерекс СПУЄВ написав та да підставив вас. Дякую за 500 лайків.
Дякую за Лукаса Серчо. О, летить. Летить, єбать. Кранік займає. Крановщик. По професії. What is your gender, блядь? I'm крановщик. А в смысле, бля? Куди ти сіздимів, блядь? Понял. В смысле, крановщик, ти де? Я думаю, ти на крані будеш. Щас я до тебе вернусь. Я хочу подивитися, що з крановщиком. Він там збоку? Ні, немає збоку теж. На мості є. Містовик. І чо ти шкіришся, блядь? Тачку сів. Шкіряний. Перезарядочка. Дропсон падає. Погнали, глянем його. Патриків небагато. Диви, диви, щас хоче мене репікати. Їдь лутай дроп, не кой дурниць. Нащо тобі цей дельтазаврік? Давайте, які там смаколики лежать. Там ж зараз здійсняться всі твої мрії. Базарю. А, блядь, не докинув.
Рома, дякую за 500 лайків.
Дякую, з Лукаса. Що? Чого він стріляє? Що, полутався і з'їбався чи ні? Ні, бігає там долутується. Ти шакал. Май совість, лиши щось для мене. Блядь, жаднюха така, ти бачиш, яка голота напала, блядь, на дроп. Хотіла все там обсосати. Но я, блядь, не з таких, нахуй. Я не дам.
Єба калашик зажимає, да, нахуй? З лушачком. Silent. Тупо філін. На дальчику, нахуй. Пролетів. Мишку з'їв. І сібав. Надо перезарядити Карсон. Дубль 2. Крановщик. Получиться, блядь, з цього чи ні? Крановщика, нахуй, висадитись. Нормально. Наблюдаємо, я знімаю. Я знімаю, нахуй. Блядь, це мало бути в голову, нахуй. І це теж. Куда воно летить? Йобаний рот. Ну-ка, дубль. Блядь, бензин закінчується. Emergency, emergency. Потрібна посадка, блядь. Бачу Біпсон. Полетіли. Блядь, тут вообще якась хуйня. Диви, що построїли барикаду, блядь. <laughs> Надо сібати, блядь, барикада, нахуй. О, і це трап. І це трап. Тікаємо нахуй звідси. Йобушки. Да, блядь, ще лінк спиздує.
Айзверг написав за дропом.
Лінк спиздує. А звідки? Хуй знає. Попробуємо якось закрутити це все говно.
Айзверг написав з того берегу.
Щоб не втикав. Безпечних місць в цій грі немає. Так що булки не розслабляємо. Ахуєть.
Це пізда.
Кейменда написав: це ти зараз про Україну сказав.
<laughs> Я про гру говорив. Що безпечних місць в цій грі немає. Але, ну, трактувати можна як завгодно.
Кеймендо написав: підходить.
Да, трактувати можна як завгодно. Єбать, 5 великих аптек, ти шо? Ти хто? Ти шо, ти хто? Ой, єбать, свіжий. 4 патріка в лінксі. Ну, піде, наче, ну, заявочка нормальна. Хорошо підлутався. Правда, тільки один надо оце скинути. Взяти нормальні смичків цепанути, правда? Ще два. Все, хорошо. Наче в шоколаді. Ти хто? І чо ти сюди прибіг? Він мене, походу, бачиш, да? <clears throat> П'ята фаза щас буде. ВМ-ка. Оце як ганста. Єбать. Пішов якусь халабуду займати. Єбать. Двері зачиняйте.
Трашерко написав: не зря скін купляв, посмішка.
Який скін, братик? А, так це ж не мій. <laughs> Welcome, друже. Дякую, що доєднався. Тепер ти попав в гіндзюцу. Не знаю, хто ти. Чатик на Twitch рідко чекаю.
Трашерко написав та знаю посмішка.
Якщо що, то його залітай на ютубчик, Tik Tok. Ми тут спілкуємося. Ютубчик я чекаю, тіктокчик у нас озвучується чатик. Залітай сюди, будемо спілкуватись. Будемо знайомитись. Ну там, блядь, надо всі ще теж якісь силочки помутити, щоб типи сразу же по силочках переходили на ютубчик або в Tik Tok. Бо в Twitch я стрімлю чисто для галочки, бо можу. А так я стрімлю на три платформи. Ютубчик, Tik Tok, Twitch. 11 живих. Ну я поки холодець. Холодець, молодець.
Арчі from Ukraine написав раночку усім.
Привітики, Арчі. Що там за жуки літають?
Трашерко написав равлик Арчі from Ukraine йоу.
Ох, бля, вон жук, вон жук, вон жук. Не бачу.
Арчі from Ukraine написав равлик Трашерко йоу.
Все. Приговорено. Жалко, що два патрона, але виходу не було. Він рухався. Потрібно було вбивати в пузо. Тут є М24, про всяк випадок, якщо що, заберу. Все нормально, патрони можна тратити. В'їбати би цього жука, нахуй. Літучого. Літучий голландець.
Арчі from Ukraine написав збивай.
Там і більше патрони знадобляться, щас подивимося. Зонка уйобає. <clears throat>
Тессі Зекет написав здарова.
Здорово, Тесі.
Айзверг написав доставай ере. Арчі from Ukraine написав равлик Тессі привіт.
Нема РПГ. Є, блядь, СДВГ.
Тессі Зекет написав как вчера Пивчинський зашел.
О, як в суху землю, братик.
Айзверг написав або Джавелін.
Як в суху земелючку зайшов. І так же само вийшов, блядь. Все, заглушився. Заєбісь. Заєбав жужжати.
Тессі Зекет написав равлик Арчі from Ukraine здарова.
Єбать, голова залетіла.
Арчі from Ukraine, дякую за 500 лайків.
Не найліпший position, але хулі нам. Ми не боїмося. Правда, тіпсини? Заходити туди буде помилкою. Ліпше отут з краєчку похолодитись. Якщо що, перебіжчиків ми, блядь, зупинимо тут. Ніхто не пройде, блядь. Я тут Гендальф, нахуй. Я тут рішаю, кому проходити, кому ні. Єбать. Братан, я для тебе тримав ці лінкси, отвечаю.
Тессі Зекет написав: когда узнал, что актер, игравший Гендальфа, был гей, фраза «ты не пройдешь» заиграла другими красками.
Не почув, бо горить пізда.
Арчі from Ukraine написав «Ні».
У, сюда! Сюда! Ахуєть. Топчик. А що я не можу? Ви охуєлі? Дайте плакат покажу, бля, пацанам.
Арчі from Ukraine написав «Хорош».
Сюда плакатик, блядь.
Шанчик Роман написав «Хорош».
Дай мій плакатик.
Кейменда написав «Весь в мене».
Вот. Вот мій плакатик.
Тессі Зекет написав «Красава».
Сюда його. Хорошо. Хорошо, бля. Топчик нахуй. Да. Сюда додомці, бля.